Ну що, друзі, топ п'ять міні ПК для роботи, навчання, дому і навіть для деяких розваг. І при тому, що це буде ультрабюджетні міні ПК, ну, десь приблизно до двохсот доларів. Е, на каналі Технозон Україна на літо двадцять двадцять п'ять. Поїхали. І хоча тут картинка в нас чотириста вісімнадцять баксів, зараз поясню. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Посилання на а, перевірених продавців на ці міні-ПК лежать у опису під цим відео. Це по-перше. По-друге, посилання на огляди там деяких міні-ПК, які ми робили е, і тестували, лежать також у опису під цим відео. А цей міні-ПК в нас за чотириста вісімнадцять баксів тут, бо я відразу попереджаю, бо можуть набіжати у коменти е, такі професіонали, які будуть кричати Ryzen сім сімдесят вісім сорок, ото класна пушка, а не те, що ти показуєш. Але вони забувають сказати, що він стартує там приблизно від чотирьохсот баксів. А якщо брати нормального виробника по типу beelink, там по типу beelink S R сім чи beelink S R вісім, то там, чи S R п'ять навіть, то там ціна ніфіга собі чотириста вісімнадцять. Ось цей позатоп, це мінімальний приблизно такий е, конфігурація для е, саме графіки сімсот вісімдесят ем, е, і коштує вона чотириста вісімнадцять, тому ми її відкладаємо саме у кошик до без, скажімо так, до внетопових речей, а самі переходимо до топу. І топ п'ять в нас, е, це в нас, ну давайте, no RAM, no S S D, no O S, оберемо за сто двадцять шість баксів, і це ес один. Ну, хоча тут написано просто ен дев'яносто сім mini пі сі, я вам поясню. Справа у тому, що цей міні-ПК випускали будь-хто. Випускав і S The Box під брендом S The Box ес один, випускав і Ace Magic, я, до речі, робив на нього огляд, і саме на ен дев'яносто сім він цікавий. Бо є варіації там ен сто і ен дев'яносто п'ять, але уявіть собі, що ен сто і ен дев'яносто п'ять, ну, наприклад, ен сто, логічно ж було б подумати, що ен сто це більша конфігурація і потужніша, ніж, ніж ен дев'яносто сім. Але ні, сто і дев'яносто п'ять і проци вони були з ті ді пі шість ват, і це були екстра енергоефективні, а цей вже має там ті ді пі п'ятнадцять, хоча б тут вони пишуть ті ді пі двадцять п'ять ват, і а, він має вже більш потужну складову і до три і шість гігагерц. А можна купити без пам'яті, без ес ес ді, без операційної системи за сто двадцять сім баксів. Якщо брати там якийсь базовий варіант ді ді ар чотири шістнадцять гігабайт на п'ятсот дванадцять схов, ну там не сховища, а SATA диск, то це буде вже сто сімдесят дев'ять. І він мені дуже подобається за форм-фактором. Тут є навіть порівняння, це чотири ядра, чотири потоки до, до три і шість гігагерц. До речі, ось, будь ласка, вам різниця ен дев'яносто п'ять і ен сто. Тут саме Тут саме у частотах, і тут ще такий аспект, ну вони пишуть чомусь T D P дванадцять, хоча тут п'ятнадцять ват. І тут саме аспект, що є кеші третього рівня, і цей міні-ПК підходить саме для роботи, для офісної роботи, для ютубчик подивитись, для, наприклад, подивитись якесь кінце, фільм онлайн там чи щось ще, і навіть можна пограти, наприклад, у Hearthstone, подібні іграшки там логічні, але активні іграшки тут грати, ну, зовсім не камільфо, бо у нас тут, по-перше, в нас пам'ять лише одноканальна, хоча й D D R чотири. А по-друге, тут дуже класно зроблено, що є екранчик моніторингової температури, навантаження процесору, і є, ну, тут, бачите, два слота, один ем два SATA, один два N V M E. Навіть у нас у, у огляді, на, е, коли ми його розбирали, можете подивитись. Дуже класно, що є два лан, дві лан-системи, е, два лан-порти по тисячу мегабіт, все класно, і є навіть Wi-Fi шість. Але п'яте місце — це тому, що ціна, і є більш потужні варіанти для такого міні-ПК. Раджу піти подивитись на нього огляд. А на четвертому місці в нас вже Gen Machine, де є такий виробник, і це в нас на Ryzen п'ять чотири тисячі п'ятсот ю з шість ядер, шість потоків до чотирьох гігагерц, T D P п'ятнадцять ват. Ось такий він цікавенький, і він цікавий саме тим, що в ньому можна поставити до шістдесят чотири гіга оперативної пам'яті, D D R чотири у двоканальному режимі, і це більш потужна штукенція, багатий, багатий набір портів, наприклад, там попереду, бачите, два ю ес бі три нуль, позаду два ю ес бі три нуль, є Type-C, є ейч ді ем ай, є е, той самий DisplayPort, і сюди можна під'єднати три монітори. Я вам відразу кажу, бо ми коли там гралися з таким на Wi-Fi шостому, дійсно прикольно. Він не гріється, а ось, до речі, вони і пишуть, що два, о, три монітори можна під'єднати, і, до речі, один з них під'єднується через Type-C. Хоча там пишуть про відеомонтаж, ні. Скажу, такий міні-ПК підходить для, наприклад, роботи з графікою, але статичною, по типу там GIMP, Photoshop і інші варіанти. Він підходить для роботи з офісними програмами, додатками, він підходить для роботи, наприклад, з соціальними мережами і, звісно, для мультимедіа, і навіть у базові танки можна поганяти там на низьких налаштуваннях. Так він для цього підійде. Ну, там той самий Hearthstone чи там Diablo три за старий. Ем, нормальний. Для шістнадцять на двісті п'ятдесят шість можна взяти за сто дев'яносто шість баксів, за сто дев'яносто сім практично. Ну, старша версія вже пішла більше, ніж двісті тринадцять, але я вас попереджаю, що ті ціни, які я зараз кажу, вони не остаточні. Не остаточні у плані того, що у нас є купони. Ми в опису під цим відео для вас розмістили ще й купони а, на знижку на AliExpress, і, до речі, там є посилання на постійні купони. А ще, якщо ви не знаєте, де брати, наприклад, в Україні офіційно стрімінговий сервіс, якщо ви дивитесь, наприклад, Megogo і інші, то, будь ласка, зіскануйте кю ар-кодик чи посилання опису під цим відео офіційно, навіть можу для вас збільшити його зараз, так показати офіційно, зісканували, перейшли дуже-дуже-дуже великими Знижками це все можна придбати. Але чому ж це саме п'яте, четверте місце? Бо е, ціна завелика за таку конфігурацію і є більш цікаві моменти. На третьому місці в нас ось такий зет ікс ай пі сі. Ми робили огляд, і ви скажете, стій, тут Ryzen три чотири триста ю. А, це ж не такий потужний, я вам поясню. Справа в тому, що це професійний міні-ПК, я робив також на нього огляд, і він цікавий трохи іншими речами. Мені його радив, радили трейдери, хлопці торгують, і торгують вони постійно онлайн двадцять чотири на сім, і саме з цим пов'язано. Два порти по два з половиною гігабіти. Можна конфігурацію шістнадцять на п'ятсот дванадцять не з SATA диском, а з ен ві ем і, це дуже важливо, взяти лише за сто сімдесят одну, за сто сімдесят один бакс. При тому, що ви можете навіть взяти його без пам'яті, без ес ес ді за сто сімнадцять баксів і навіть не потрапити на розмитнення. Це дуже класний варіант. Можна поставити, і тут ще один момент, можна під'єднати аж чотири монітори для моніторингу, наприклад, якихось графіків, чи чотири монітори для якихось виробничих процесів, чи для систем відеоспостереження. Тобто це більш професійний момент, це чотири ядра, чотири потоки до три і сім гігагерц, Ryzen три, пі сі ай Express три нуль, ікс чотири ем два ен ві ем і диск стоїть з Wi-Fi шість на чотири моніторчики і два порти по два з половиною гігабіти. Оце більш, е, така, знаєте, профі-, більш видає в ньому професійну вже штукенцію, ніж, е, наприклад, для іграшок. Хоча тут, можливо, там пограти в якийсь там Hearthstone. Ну, я так умовно, бо я граю в Hearthstone, на, на нього, Hearthstone на ньому, е, в принципі, тестую. Але на наступному місці в нас на другому Gen Machine, це такий самий корпус, як цей ч-, чорненький, але він, е, світлий, і тут вже в нас до-, досить цікаві, е, варіанти. Можна, наприклад, взяти Ryzen сім п'ять тисяч сімсот ю шістнадцять на п'ятсот дванадцять, е, на процесорі Ryzen сім, пі-, ну, от я, як я й казав, як я й казав, Ryzen сім п'ять тисяч сімсот ю за сто дев'яносто три бакси. І тут вже просто цікавенько в нас виходить, що в нас Ryzen такий з нормальним охолодженням на три дисплеї до шістдесят чотири гігабайти оперативна пам'ять з тим самим набіром, з тим самим набіром інтерфейсів, наприклад, три монітори також можна під'єднати. А тут також можна взяти і, ось дивіться, можна ж взяти і іншу конфігурацію чотири тисячі вісімсот ейч за, за сто вісімдесят чотири, але я б радив би відразу брати трохи дорожче, але це буде, ну, і по-, поцікавіше. І він дійсно, він просто потужніший варіант, е, на більш цікавому процесорі, більш потужному, і в ньому можна також двоканальну пам'ять реалізувати, і буде прикольно. Але цей варіант на другому місці, він такий прохідний, бо я вам скажу, на першому місці в нас два міні-ПК, при тому, що два міні-ПК двох виробників, ну, на процесорах двох виробників, на Intel і на і на A M D, бо є приспешники Intel, а є, ну, приспешники, <laughs> я їх так назвав, прихильники. Прихильники, прихильники Intel, а є прихильники Ryzen. І ці, ці два лагери, вони, табори постійно там щось ворожують у нас у чаті technozon Україна, там постійно сидять у Телеграмі, щось там доводять друг другу. Але тут склалось такий прикол, що у бюджеті до двохсот доларів, в принципі, якщо Ryzen брати, то там більш потужні варіанти, а на Intel є більш бюджетні варіанти, але у повному, скажімо так, повній комплектності. Ну, давайте так, на, на першому місці варіант один у нас стоїть TexHoo, це на A M D Ryzen у нас можна набрати, наприклад, Ryzen п'ять п'ять тисяч чотириста, Ryzen сім чотири тисячі вісімсот за сто сорок дев'ять без пам'яті, без ес ес ді. А, наприклад, можна навіть взяти Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот H, а це вже дуже прикольний варіант, без пам'яті, без ес ес ді за двісті один долар, ну з купоном буде дешевше двісті, бо я ж вам роблю огляд, і в ньому вже два, два з половиною гігабітні порти, так, три ейч ді ем ай, ой, два ейч ді ем ай, один DisplayPort, є Type-C-шечка, є три порти ю ес бі три нуль, е, у нас на передній панелі, і все, знаєте, дуже-дуже цікаво. Тут навіть розписані, які проци тут є у наявності, і ви можете обирати собі конфігурацію. Дуже прикольний набір конф-, конфігурації є. Ну, бачите, у нас є зет ен ар і зет ейч ар. А ось ви там навіть можете порівняти. зет ен ар – це у нас корпус отакого типу, так, маленького, зет ейч ар – це більш товстий корпус з більш цікавим охолодженням. Ну, в нас тут йде зет ен ар, це, це підбірочка на зет ен ар. І давайте подивимось, що вони нам заявляють, що там сорок п'ять ват ті ді пі, це і п'ять тисяч вісімсот ейч, до чотири і чотири гігагерца. І тут навіть у звичайні танки можна пограти, так, там на середніх налаштуваннях навіть. І там і у Diablo три побігати, і е, мультимоніторинг запілити, і навіть Double LAN зробити. Класний варіант, один з найліпших до двохсот доларів у такому бюджеті. Ну, тобто, поперебираєте, тут посилання опису під цим відео, подивитись, які варіанти. І ми його тестували, навіть використовували деякий час, а от те, на що я робив огляд саме, що, чим, чим він мені був цікавий, ну, це такий варіант. Ось, за сто чотири бакси це FIREBAT T вісім Pro Plus, він вже був у нас у, на огляді, він був у нас у іншому топі на топ один, і тут варіант у чому? За сто баксів ви отримуєте ен сто, так, він менш потужний, але це супер енергоефективний, супер компактний, з трьома портами Type ю ес бі. Ось бачите, з двома лан-портами. Давайте так. На ді ді ар чотири, на ді ді ар п'ять пам'яті, бо саме плюс версія, вона на ді ді ар п'ять. До речі, уточнюйте у продавця, якщо ви берете, щоб була ді ді ар п'ять пам'ять, і просіть, щоб вам саме ту версію продали. Бо на ді ді ар п'ять пам'яті він показує дуже хороші показники продуктивності. І ви бачите, ен сто шістнадцять на п'ятсот дванадцять, ви маєте вже повноцінний ПК за сто баксів.
А, він не підпадає під розмитнення, на ньому можна дивитись YouTube, на ньому можна дивитись кіно, на ньому можна, а, там, наприклад, пограти у Hearthstone, ну, не розраховуйте, що ви будете там грати в якісь класнючі ігри, це неможливо. Але, наприклад, для роботи його можна з собою возити у відрядження, можна подорожувати з ним. Е, ну, наприклад, приїхали колись кудись там у готель, під'єднали до телевізора через ейч ді ем ай, таке теж можливо. А, все це можливо. А, нормальний чотириядерний процесор, е, ну, звичайно, нормальний як, енергоефективний, е, ен сто. Е, са-, саме він йде в нас з ді ді ар п'ять, бачите, чотири тисячі вісімсот гігагерц, чотири тисячі вісімсот герц, і він в нас йде з ем два, е, диском. Прикольно, до три чотири гігагерц, з гігабітними мережами, все добре. А, тому я раджу навіть подивитися наш огляд і можете почитати коментарі, він дійсно прикольний. Людям зайшов і мені зайшов колись саме для роботи, там, з посиланнями я працював на ньому. А, я свій топ сказав, посилання опису під цим відео, а ви пишіть, будь ласка, що можна у такому бюджеті ще роздивитись. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ну, все добре.